Ми з чоловіком зійшли з перону і сіли на гігантський локомотив. Я пам'ятаю, як озиралася на наше маленьке містечко і думала про всі ті щасливі спогади, які народилися там. Але я була в захваті від початку нашого нового життя в Салемі. Я, мабуть, задрімала, бо пам'ятаю, як прокинулася від скреготу металу. Коли поїзд зупинився, все, що досягало мого слуху, це проливний дощ, який бив по даху. Я виглянула у вікно, але там була лише темрява. Потім стався найяскравіший спалах блискавки, який я коли-небудь бачила. Коли мій чоловік вийшов запитати про затримку, жінка в кінці поїзда почала кричати. Ми підбігли до неї і запитали, що сталося, але все, що вона змогла сказати крізь ридання, було щось про те, що вона бачить духів померлих, які блукають під дощем. Ще більш дивною була поведінка пасажирів, яких раптово вразили болючі спогади про їхнє минуле. Саме в цей момент мені стало по-справжньому страшно, тож я вирушила на пошуки Джо. Коли я дійшла до кабіни машиніста, але так і не знайшла його, я занепокоїлася. Я виглянула у вікно і побачила, як провідник поїзда намагається прибрати з колії повалене дерево. А Джо підійшов, щоб допомогти йому. Однак, замість того, щоб схопитися за дерево, Джо нахилився, підняв камінь і розтрощив ним череп провідника. Коли я вийшла з поїзда і підбігла до нього, то побачила, що це вже не той Джо, якого я колись знала. Щось заволоділо ним, щось зле. Потім він побачив щось, що його налякало. Він кинув камінь і побіг до лісу. Однак перед тим, як він зник серед дерев, під час яскравого спалаху блискавки, мені здалося, що я побачила, як щось переслідує його, полює на нього.
Я можу описати його лише як примарний привид, зодягнений у чорне, але швидше за все це була лише тінь. Правоохоронці кілька днів прочісували ліс у пошуках Джо, але він так і не з'явився. Я намагалася повернутися додому, але спогади були надто болючими. Іноді ночами я лежу в ліжку, замучена думками про те, яким могло б бути наше життя, якби ми ніколи не сіли в той потяг.